У Мукачеві відбулась сесія міської ради восьмого скликання. У залі зібралося 28 обранців. На порядку денному 81 питання. Зокрема, депутати ухвалили звернення щодо підтримки президента України Володимира Зеленського.
Лише український народ має право обирати свого президента. Лише українці вирішуватимуть, коли і як проводити вибори у своїй країні. Ми заявляємо про підтримку президента України Володимира Зеленського та його позиції. Нічого про Україну без України. Жодних перемовин за нашими спинами, жодних компромісів з ворогом, який прийшов, щоб знищити нашу державу. Закликаємо весь цивілізований світ згуртуватися в боротьбі за Україну, за її незалежність, за її свободу, за її майбутнє як вільної та демократичної держави. Слава Україні! Героям слава!
Відтак розпочали сесію з ухвалення рішення про призначення щомісячних стипендій для найкращих спортсменів та тренерів громади. А також затвердили зміни до програми розвитку фізичної культури і спорту на 2023-2025 роки, збільшивши загальний обсяг фінансування до понад 6,7 мільйонів гривень.
Саме положення регулює питання організації та порядок встановлення стипендії, порядок подання документів, їх розгляду і в додатку регулюється питання суми визначених стипендій диференційовано спортсменам високих спортивних досягнень, олімпійського, паралімпійського, дефлімпійського направлення і неолімпійських видів спорту.
Під час сесії мукачівські депутати ухвалили програму організації безплатного харчування у закладах освіти громади на 2025-2027 роки. Також затвердили тарифи на послуги, що надаються комунальною установою. На баланс центру надання соціальних послуг передали меблі та інше обладнання для облаштування приміщення, де допомагатимуть постраждалим від насильства. Рішення ухвалили депутати міської ради. Загальна вартість майна, яке передали на баланс установи, понад 500 тисяч гривень.
Мова йде про обладнання, яке було придбано управлінням в рамках субвенції з державного бюджету для функціонування служб для осіб, постраждалих від домашнього та гендерно зумовленого насильства. Оскільки ці служби перебувають в структурі Центру надання соціальних послуг Мукачівської міської ради, частина з них вже запрацювала, ми відповідне обладнання передаємо на баланс Центру надання соціальних послуг.
Міські депутати затвердили звіт про виконання програми економічного і соціального розвитку громади за 2024 рік. У 2024 році реалізовано 45 місцевих програм на загальну суму понад 537 мільйонів гривень. Пріоритетні напрямки – соціальний захист, підтримка військовослужбовців та їхніх сімей, розвиток комунальних закладів охорони здоров'я та освіти.
Протягом 2024 року робота виконавчих органів Мукачівської міської ради, установ, підприємств та організацій громади була спрямована на виконання пріоритетних завдань соціально-економічного розвитку, забезпечення першочергових потреб громади.
Заходи програми реалізовані відповідно до показників бюджету громади на плановий бюджетний період та виконувалися у чіткій кореляції з бюджетом в розрізі місцевих цільових програм. Загалом на 2024 рік було розроблено та прийнято 45 місцевих регіональних програм на загальну суму 589 мільйонів 860 тисяч гривень.
У ході засідання ради одноголосно підтримали рішення про спрямування коштів на підтримку сил оборони та безпекових структур. Міською радою виділено понад 33 мільйони гривень для військових. Мукачівська міська рада затвердила меморандум про співпрацю з міжнародною організацією з міграції.